Ось так зимують бджоли на сто сорок п'ятій рамці, повністю укриті затіняючою сіткою. А це затіняюча сітка сімдесят відсотків. Ось бачите, яка її щільність. А ось, наприклад, сітка, е, ось сітка п'ятдесят відсотків. Ось бачите, тут там практично вуликів не видно. А ось сітка, е, п'ятдесят відсотків. Оця сітка не годиться зовсім. Синичка все одно може, чи дятел продовбенить. Ось, ну, все одно навіть така сітка, вона чи відлякує, чи я не знаю що, ну, все одно захищає. Якщо ви будете, якщо ви будете брати затіняючу сітку, беріть ширину два метри. От, наприклад, бачите, ця ширина півтора метра, її не вистачає до землі. Тобто оцей проміжок навіть в п'ять сантиметрів, коли не вистачає до землі, синички що роблять? Вони підлазять, залазять і ото там під сіткою лазять, довбенять. Те, от, наприклад, отут тут вулики вже на трьох корпусах. І сітки не вистачає в півтора метра. Тобто, якщо будете брати, то купляйте два метри шириною з запасом. І потім е, сітку наперед закидайте таким чином, щоб вона не повністю е, прилягала до землі. От, наприклад, зараз мінус двадцять градусів. І от якщо вам потрібно буде відкрити вулик, там підложити чи канді, чи якусь другу іншу операцію зробити, то ви сітку не відірвете. Вона як ото примерзне до землі, то, то халепа, то прийдеться її різати, ви її не відірвете. Це по-перше. І оце другий бік оцих сіток. От, наприклад, я не встиг е, перед похолоданням передивитися ці сім'ї. Тепер оце мені потрібно, не знаю, вже буду чекати, хай потепліє через декілька днів. А там уже, як кажуть, що буде, то буде. Я зараз фізично не зможу переглянути сім'ю, тому що це капець буде. Сітка, е, сітка примерзла до кришок, примерзла, є де примерзла до землі навіть. Ну, від землі ж бачите, ось до землі буквально десь сантиметр не дотягується. Тобто відірвати я то відірву, а ось від, від кришки, ось бачите, ось, все. До кришки вона примерзла, це капець.
Тобто отакі бока сіток. Ну вони, отака сітка дуже хорошо захищає від синичок, від дятлів і, по-друге, немає такого сквозняку. Якщо вітер навіть підіймається сильний, то отам у вуликах затишок. І плюс цих сіток все одно пропускає повітря. Тобто вулики дихають. Це таке коротке відео стосовно сіток.